Привіт, друзі! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І для вас карта дня на тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І карта дня. Карта дня на сьогодні — Король Пентаклів. А на дні колоди Паж Кубків. М, непогані карти. Карта фінансів, ресурсів, хорошого здоров'я. Король Пентаклів – це і чоловік стихії землі. землі. Можливо, це ви сьогодні е, такий серйозний король, який буде вирішувати якісь фінансові питання, от, або от, м, отримувати кошти. Ну, тобто, день буде пов'язаний у вас з грошима. А можливо, це ваш керівник на роботі, який буде підбивати підсумки. Сьогодні п'ятниця, останній день тижня, можливо, виплатить вам які, якусь премію, якісь подаруночки ви отримаєте. Або це ви цей керівник, який буде давати подарунки і фінанси, кошти своїм працівникам. Можливо, це людина з вашого оточення. Ваш чоловік, ваш батько, дідусь, брат, який також відіграє якусь роль сьогодні в вашому житті. Також це може бути, так як е, Пентаклі це є і гроші, і ресурси наші, і здоров'я наше. Можливо, хтось сьогодні, для когось здоров'я буде як цінність. Хтось також може, наприклад, ну, усвідомити цінність здоров'я і вкладати гроші в свої ресурси, в своє здоров'я. Ну, наприклад, своє тіло навіть, не тільки здоров'я, в своє тіло таким чином, ну, як заплатити за абонемент, наприклад, в зал, басейн, масаж, або заплатити своїм дітям, тому що, дивіться, в нас є паж кубків, можливо, діти ваші прийшли, це і молода енергетика. І дивіться, яка кубки – це наші емоції, а тут е, Хлопець одягнутий, в нього все червоне, крім голови. Тобто він прийшов з такими емоціями до вас, ну, без хитрощів, бо голова не працює, а тільки працюють руки, ноги і тіло. Прийшов і, пока, і розказує емоційно, і з захопленням. Я хочу, а дивися, а класно так, а я хочу, хочу попробувати, а мені цікаво. І, можливо, ви будете оплачувати своїм дітям от, чи фітнес, чи поїздку, чи що, ну, що там вони вас попросять. <laughs> А можливо, ви будете, вас зацікавить щось нове, тому що паж, крім дітей, це і також початок чогось, початок цікавого, емоційного, ну, не такого фінансового, тому що кубки – це емоції, але цікавого для вас. Такого, що ви залюбки вкладаєте кошти в це. Ну, король Пентаклів – це людина, яка все прораховує, яка грошима не розкидується. Він тверезо оцінює ризики всі. Ну, це класичний король Пентаклів. А так як сьогодні в нас ще й на дні колоди паж кубків, тоді, може, не тільки ваші діти вас будуть просити е, кошти на щось, а це така у вас прокинеться енергетика дитяча. Не захочеться бути таким сьогодні королем серйозним, а е, захочеться бути таким е, по-дитячому, похуліганити і подурачитися, відчути себе дитиною. Такий стан душі буде. Такий романтичний, тому що король Пентаклів, він не дуже романтичний, він такий приземлений. Це є людина стихії земля. А паж кубки він такий, воно такий вже няшка, такий романтик, йому все цікаво, він такий з відкритими очима на світ дивиться. Ну, то, можливо, сьогодні у вас буде така стан душі такий, коли все надоїло все прораховувати, бути таким ретельно все зважувати.
А сьогодні от у вас буде настрій такий радісний, веселий, цікаво. Не боюся, от як дитина маленька, я не боюся іти, щось робити, питати, вкладати фінанси свої. Можливо, така от сьогодні енергетика буде в короля Пентаклів. А давайте тепер подивимося, що буде нам допомагати. А можливо, хтось сьогодні зустріне такого короля? В чиєсь життя війде такий чоловік стихії земля? Такий дуже врівноважений, серйозний. Так, що ж нам буде допомагати? Це забагато карт. Що буде допомагати? А допо... Ви ж подивіться, це ж пара. А допоможе королева посохів, королева стихії вогню. Можливо, пара складеться. Жінка стихії вогню зустріне чоловіка стихії землі. А можливо, така жінка сьогодні вам допоможе, допоможе в розподіленні коштів. Можливо, подарунки буде купляти, а ви їй дасте кошти на ті подарунки. Пораду вам якусь дасть. Це така жінка-фахівець якийсь в галузі. Можливо, це ваша дружина, ваша, ваша мама, жінка з вашого оточення, яка отака пристрасна, запальна, яка буде втілювати ваші якісь е, ваші бажання швидко, з, з такою запалом, з охотою, з цікавістю. Можливо, і для неї ви сьогодні, заради неї, а можливо, і заради неї ви будете покращувати своє тіло. І для неї, і заради неї, і, можливо, і їй ви дасте фінанси, вона вам підкаже, <laughs> що вона хоче. А що ж буде заважати?
А що ж буде зава... Сонце? Нічого собі, буде заважати сонце? Старший аркан сонце, найкраща карта в колоді, буде заважати. Вас так засліпить та королева посохів, що ви <laughs> з чоловіка стихії земля станете тим пажом чаш, що в нас був на дні колоди, що втратите контроль і віддастесь емоціям. Або королева посохів захопить вас, ваші емоції, і вона вже візьме в свої руки все. Може й бути так. Сонце це так ви, ви будете погоджуватися зі всім. І ваша раціональність сьогодні буде в руках королеви посохів. Або вона вам підкаже, що чекай, зупинися, дивися, так, так, не, так неправильно чи так правильно. Тобто отака радість, ейфорія, щастя буде вам сьогодні трошки заважати. Ви не зможете реально подивитися на речі. Нічого, у вас королева є, яка вам підкаже, допоможе сьогодні все. Можливо, це настрій ваш комусь буде заважати, ось такий вже, вже передсвятковий, передноворічний. Можливо, хтось вже в передчутті вихідних такий от радісний, а керівництво це буде дратувати, от така ваша радість. Ось такий сьогодні цікавий день, така цікава енергетика, така якась, ну, не, така дійсно перед, передсвяткова, передноворічна, коли хочеться забути от вчорашні жахіття, вчорашні вибухи, а хочеться вже, ну, жити як нормальні люди. І хоч, хоч, хоч сьогодні такий настрій буде. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Дякую, що ви в мене є. Я бажаю вам сьогодні мирного і спокійного дня. І почуємося завтра.